Хочеться сказати єдине. Слава Україні! Ми подивилися, ми ще раз згадали. Я думаю, всі прекрасно пам'ятають, що відбувалося, які події відбувалися. Але, на жаль, багато з того, що трапилося, так і залишилося певним фактом, але не розслідування не доведено до кінця. Багато питань ще стоїть до і до влади, і взагалі до відповідальності всіх тих, хто був причетний до всього того, що сталося. І саме про це ми будемо говорити зараз на громадській частині нашого віча. Я запрошую на сцену таких людей. Владика Стефан, Духовна Рада Майдану, Кривонос Олександр Сергійович, Духовна Рада мусульман, Віталій Кузьменко, ініціатива 30 листопада, Микола Коханівський, Комітет визволення політв'язнів, Дмитро Шеремік, Благодійна фонду «Пацієнти України», Наталка Соколенко, ініціатива «Реанімаційний пакет реформ», Валерій Пекар. Ну і розпочати я пропоную, як ми, як правило, починаємо з духовних діячів. Отже, я запрошую до мікрофону Владику Стефана.
Слава! Дякуємо всім вам, що ви не забуваєте Майдана і продовжуєте нести оцей дух свободи, який мусить жити сьогодні в кожному українцеві, і дух свободи і відповідальності, який мусить жити в кожному християнинові. Сьогодні, на великий жаль, нас приходить менше і менше, але я не думаю, що це тому, що інтерес людей зменшується до життя держави, до життя Майдану, а просто тому, що згодом ми звикаємо вже до того, що ось є барикади, є Майдан, він робиться певною мірою буденним, але я думаю, що ми повинні наповнювати його новим життям, новим змістом, тому що Майдан зробив тільки перший крок на формування громадянського суспільства. Треба робити належні кроки. Так от я хочу вас трошечки так розслабити. Чому? Тому що зараз я чую вже багато виступів, ідуть люди в президенти. І починаються обіцянки. Так от, коли я був малим, у нас на Поділлю співали таку пісню. Якби я був полтавським соцьким, багато б дечого зробив. Щоб люд голодний і лінивий не працював, а добре жив. Ну і так далі. Так от скажіть, можна не працювати, а добре жити? Ні. І от коли якийсь кандидат в президенти, в депутати, в мери починає розповідати, що я вам зроблю і те, і те, і навіть ще більше, А ви спитайте, а як ти це зробиш? І звідки? Можна зробити тільки те, що реально можна зробити. Я недавно був прикро вражений, коли певний кандидат, я не буду називати прізвище і навіть статі, але починає розповідати, що через 2 місяці я почну боротися з олігархами. І от запанує щастя. Олігархи сьогодні держать фінансовий ресурс основний в державі. Але ми держимо народ, трудовий ресурс, і за Конституцією ми власники земель і надр. Очевидно, сьогодні треба починати не громадянську війну, а думати, як поєднати ці ресурси. І якби ми це зуміли зробити вже сьогодні або вчора ставити це питання, то, можливо, нам менше треба було чекати допомоги з Заходу, бо в нас є наш ресурс, правда, він в Ахметова, в того, в другого, в третього, але він у наших. І цей ресурс треба використати сьогодні для держави. Як? Хай думає уряд, якщо він взявся бути урядом.